Привіт, з вами Кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як змінилася наша культура споживання контенту на новий рік. На цей матеріал мене надихнуло відео Яреми Духа, який розповів про те, як виглядала Україна в дві тисячі тринадцятому році і який великий шлях ми пройшли з вами в соціально-політичному плані. А я спробую натомість згадати, що ми дивились на новий рік і чи буде такою ж великою різниця із теперішнім часом. Рушаймо! Попереджаю, це відео також про травматичний досвід, який ми з вами переживали в минулому. Воно не викличе приємної ностальгії, а змусить задуматись болюче, чому все так відбувалось. Новий рік ще десять років тому у переважної більшості українців мав запланований сценарій. В основному це новорічний стіл, який не може вмістити на собі кількість приготованої їжі, дощик, шампанське, мандарини, салюти о дванадцятій ночі і телевізор. Я чітко пам'ятаю, що телевізор для малого Віталіка був найцікавішою складовою у цьому переліку. Я очікував свіжих програм, цікавих шоу з улюбленими зірками, атмосферних фільмів і, найголовніше, новорічних мюзиклів. Я не стверджую, що у всіх так було, але мені здається, в переважної більшості українців Новий рік виглядав саме так. Тож давайте повернемось на десять років тому і глянемо, що тридцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року ішло по телебаченні в програмі телепередач. На один плюс один до обіду йшли різні американські мультики та фільми, а ось вже з п'ятнадцятої починаються російські мультфільми, які віджимали у нас нашу історію. Я не буду занурюватись у розбір цієї крінжі, бо замість мене це зробив чудовий канал Безлад Андрія Співака, який у прекрасній мемній манері розібрав цей треш.
Ні, ні, пацани, пацани, неправильно, неправильно, ні, ні. Дивіться, отут болото, Київ. Насправді зараз от так. Тут Київ, тут болото. Все, тепер, о, тепер, муа, правильно, ще тільки Київ, ото, отако замінити. Київ, о, супер, гарно. Можна далі дивитися.
Три богатирі йдуть пліч-опліч разом аж до дев'ятнадцятої години, щоб всі дорослі і малі вже остаточно зрозуміли, що Київ – мать городов русских і князь Володимир – це руський князь. Після цього Т С Н, куди ж без новин, і одразу естафетну паличку підхоплює велика різниця по-українськи.
А вы в украинском языке не понимаете ни бельмеса.
Сашко, да я розмовляю українською мовою з п'яти років, Сашко. До побачення, москалик. Вітаю тебе, батьківщино!
Видите, я э, порубил зелень как э, красный комиссар э, жителей украинской деревни. Вы почистили мой клинок.
Я просто останки жителей
Да,
стряхиваю.
стряхивать.
Російське шоу, яке тепер робить пародії на українські реалії. Точніше, на той момент воно вже довго робило ці пародії. Ще з дві тисячі дев'ятого року воно стабільно робило новорічні випуски і, скажімо так, тішило українську публіку. Але, відверто кажучи, це був такий парад крінжі, що мене фізично почало нудити від того, що відбувалося.
Клавиша черная, клавиша белая, крышка. Так.
Ты когда, вот ты когда смотришь, ты вносишь какие-то коррективы в свой образ, допустим, говоришь, а можно мне, например, действительно при помощи какого-то компьютерной графики увеличить... Э,
Да, я увеличиваю всегда.
Тому я недовго думаючи вирішив подивитися, що ж у них іде прямо перед самим Новим роком. А там плюси, попри те, що вони зняли власне шоу «Супердискотека дев'яностих», ставлять його після опівночі. А о двадцять третій нуль нуль найпопулярніший час, коли всі тримають телевізори увімкненими, щоби не пропустити Новий рік і звернення президента, тоді ще всі його, мені здається, дивилися, запускають російське олів'є-шоу. І якщо в великій різниці був принаймні український контекст, то тут просто бал сатани. Серйозно, це лютий треш, який з року в рік транслювався по головному каналу країни в ніч з тридцять першого грудня на перше січня.
Очи мы тебе отобьем и в канаву бросим живьем.
Але найбільше мене добивали оці постійні відсилки на армію.
В армии на спецзадании.
В росіян на цьому явно стояв якийсь пункт. Кіно, в серіалах, перед Новим роком, в розважальних шоу. Всюди мусили обговорити цю армію і якось її прорекламувати. Але чому я кажу в росіян? Це ж по нашому телебаченню йде. Хто там казав, що не треба був Майдан, бо це все почалось? Нехай би був Янукович. Якби цього не сталося, то ми би зараз досі дивилися на таке лайно по телебаченню, а наші військові змушені були би йти на спецоперацію з денацифікації Польщі. Ну нехай, можливо, один плюс один просто дав штангу, а інші канали покажуть кращий продукт. Наприклад, Інтер. Гляньмо на прес-реліз анонс, який нам пропонують там. Серед прем'єрних програм канал Інтер запропонує дві частини новорічного вечірнього кварталу та концерт «Парад зірок». Нагадаємо, ведучими параду зірок будуть Максим Галкін та Володимир Зеленський. Знімання проєкту проходили в Москві на кіностудії «Мосфільм». Як ми бачимо, Інтер чомусь також не обрав співпрацю з Польщею чи Румунією, а саме колаборацію з Росією, тому що це ще з Союзу залишилося це упередження, що центр і все найкраще в Москві. Але ми то з вами знаємо, що це все сталося через захоплення наших земель, поневолення їх і деформування культурних цінностей та наративів. Бо історично саме Київ був містом, яке централізувало Східну Європу на собі. До речі, нарізки цього концерту зараз активно мелькають тіктоком, як яскрава демонстрація, яка каша творилася у нас в головах. А також Інтер з гордістю представляв такий список гостей цього шоу. Тепер цей список більше подібний, наче списаний із зошиту смерті. До речі, в прес-релізі додають, що студія «Квартал дев'яносто п'ять» написала сценарій іще однієї святкової програми для телеканала «Росія», яка вийде в ефірі Інтера першого січня, а ведучими шоу будуть Максим Галкін та Микола Басков.
Ведь сегодня вместе с нами вся огромная страна, вся огромная страна, вся огромная страна.
І що тут не кажіть, але Володимир Зеленський – це прекрасний приклад шляху, який треба пройти кожному зросійщеному українцю. Це прямо історія з крайності в крайність. Ремарка: зросійщеним може бути також і той, хто говорить українською.
Я, наприклад, теж таким був. Цілком. Взагалі, окремо відмічу, що коли я занурююсь в цю історію, то мені стає страшно. Такого сюжету не напише жодний адекватний сценарист. Чоловік в дві тисячі дванадцятому виступав як шоумен перед росіянами, в тому числі перед Соловйовим, а в дві тисячі двадцять другому керує країною, яка має всі шанси завалити цю імперію. Це я вам вже починаю підкидати тонкі аналогії і натяки, який шлях ми з вами проходимо. Ось подивіться на цю різницю.
Ведь еще не выступал наш с обращением президент. Наш российский президент, дорогой наш президент.
Ah oui, vous êtes prêt à faire un combat singulier avec Vladimir Poutine?
Хоть завтра.
Est-ce que, est-ce que
Це буде останній саміт для президента Російської Федерації.
Але поки Путін боїться виходити на двобій, нам доводиться виборювати перемогу всім разом, спільними зусиллями людей та бізнесу. Ось, наприклад, Київстару виповнюється двадцять п'ять років. Він би міг відсвяткувати його суперпомпезно, зготувавши величезний торт і відправивши цей торт по новій пошті всім своїм абонентам, але він цього не зробить. Натомість, відмовившись від святкування, вони продовжили відновлювати мережу та працювати над тим, щоб українці мали стабільний зв'язок. А також Київстар задонатив двадцять п'ять мільйонів гривень для зе ес у і пропонує своїм абонентам долучитися до цього у декілька простих кроків. Замість торта вони відправлять абонентам двадцять п'ять гігабайт мобільного інтернету або двісті п'ятдесят хвилин дзвінків на інші мережі. Долучитися до збору можна, підключивши суперсилу «Допомога зе ес у». Активувати суперсилу можна в додатку «Мій Київстар» або набравши безкоштовний номер п'ятсот. З її допомогою ви, коли будете оплачувати свій тариф, до п'ятдесяти гривень з цієї оплати буде йти на допомогу зе ес у, а саме на фонд «Повернись живим». Разом до перемоги. Але повернемось до нашого матеріалу і визнаємо, гаразд, можливо, Інтер і один плюс один могли симпатизувати ер еф, але, можливо, ай сі ті ві нас не підведе. Міг подумати хтось, хто народжений в дві тисячі десятому, але той, хто народжений в минулому столітті, знає, що по ай сі ті ві перед Новим роком йшла наша Раша, а потім російська велика різниця.
Мы гордо называем свою страну Украина, но все-таки она наша. Наша, а не ваша.
Тобто, якби ви хотіли відрізнити російський канал від українського, у вас би нічого не вдалося. Вони були ідентичні. Ну, тоді звернемо увагу на ес те бе. Там іде X-Factor, нарешті щось нормальне, подумаємо ми. Але давайте глянемо. Ось виступ фіналіста. Ой, російська пісня якась. Окей, а хто там ведуча? А, Оксана Марченко, дружина чувака, який в наш час був заарештований. Nice. Гаразд, остання спроба. Телеканал Україна. Ну, це сто відсотків щось має бути нормальне. Телеканал названий в честь країни. Він має бути гідним цієї назви. Читаємо анонси. Головним новорічним телепродуктом каналу Україна стане російський блакитний вогник на Шаболовці дві тисячі дванадцять. А напередодні канал представить прем'єру російського мюзиклу «Аладдін», знятого для каналу Росія. Як повідомляє прес-служба каналу України, головну роль у новорічній історії зіграє Оскар Кучера. Він підкорюватиме серце Ані Лорак. Разом з Аладдіном за руку принцеси боротимуться женихи Кіркоров, Басков та Лазарєв.
Англійською мовою це Треш.
Цей голубий вогник – це взагалі дуже дивна історія. Він був придуманий ще в шістдесятих роках в Радянському Союзі і був одним із символів цієї держави. Чому ця традиція продовжувала зберігатись і на наших каналах ще двадцять років по закінченню існування Союзу – питання риторичне.
И все стремишься в НАТО, лучше поднял бы зарплату невысокую весьма. Есть надежда хоть?
А от на новорічних мюзиклах давайте трішки зупинимось. Свого часу вони стали ледь не ключовим символом цього свята, і я би хотів присвятити їм другу половину свого відео. Отож, згадуючи своє дитинство, я пам'ятаю той факт, що для мене іронія долі, про яку чомусь говорили всі як символ Нового року, не була аж настільки цікавою. Мене більше цікавили і захоплювали новорічні мюзикли, в яких були наші зірки. Давайте на чистоту. Кіркорова і Баскова я теж вважав нашими, як і багато хто з нас. Мені вони здавалися дуже цікавими і яскравими. До речі, можливо, саме через це мені зараз подобаються мюзикли по типу «Ла Ла Ленд» чи мультику «Співай». Але що ж несли в собі ті творіння з Віркою Сердючкою і Олегом Скрипкою на головних ролях? Бо багато хто впритул до дві тисячі двадцять другого року робив добірки найкращих мюзиклів, які варто передивитися. То пропоную виправдати обкладинку цього відео і відкрити цю скриньку Пандори та проаналізувати, що ж ми дивились. Першим мюзиклом ми згадаємо «Вечори на хуторі біля Диканьки», який стартує з Кіркорова, який в свою чергу співає «Ти ж мене підманула».
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого с ума разум свела.
Одразу після цього два стереотипних українчики стоять і мріють про горілку.
Жалко, куме, що в нас горілка закончилась. Як так закончилась?
І говорять якоюсь такою мовою, що взагалі не ясно, як її розуміти.
Бьюсь об заклад, кума, что есть у нас еще горилка.
Так, щоб показати, що це ніби українська, але на російський манір. Як тільки вони напиваються, до них прилітає чорт Кіркоров і продовжує розмовляти якоюсь суперкривою мовою.
Панове, ді, кан, ка.
І далі співає українські пісні, від чого мені фізично крутить шлунок.
Рідна мати моя, ти ночей.
Він просить у них бажати все, що хочуть, на що ці двоє хочуть свиню і горілку.
Хочу, чтобы у меня был поросенок э, такой, чтобы аж, чтобы аж в хлев не влазил. Что так...
А я хочу, чтобы озерцо горилки.
Типовий образ українця в очах росіянина. Тільки проблема, що це наша з ними копродукція. Потім ми переносимось до Вакули, де Скрипка, Пономарьов і Кузьма щось жваво обговорюють на ламаній російській.
Що ти так козак чуб не злюбив?
Попросил он меня в прошлом году, чтобы я его на стене в хате намалевал.
Я, до речі, взагалі забув, що там Скрябін грав. Ну, а російська скрипки в цьому мюзиклі просто «Горобець сидів на гілке» або «Солнце лепит прямо в пісок, не могу дивиться, дайте мне кусок паперу, щоб затулиться». Потім ми бачимо Ані Лорак, яка з собою милується.
Разве виновата я, Что родилась красивою.
Угу, і тупою. Ой, я це вголос сказав, та? Далі в нас продовжується дурнувата стереотипізація українців, але після цього пісня, від якої я справді досі кайфую.
Хто ж тебе біса би вигадав, моя велика, як море любов.
Пробачте, але іноді в таких дурнуватих проєктах є гарні речі. Я з цим нічого не вдію. Взагалі, українські пісні тут це єдина світла сторона. Але шкода, що по їх закінченню з'являється Кіркоров. Я протягом всього перегляду не переставав дивуватися мові, враження, що вони просто з іншої планети якоїсь.
Снова месяц на небе з'явився.
Эх, Оксана, знала бы ты, что у меня на душе творится.
Червоні черевички.
И мешки оставили. Это я, Вакула. Пробач, що заважаю тобі вечерять, шановний пацюк.
Зрештою, у цьому творінні з'являється людина, без якої дуже важко уявити тогочасні мюзикли – Вєрка Сердючка, і співає свій вічний хіт про горілку, під яку і досі на весіллях п'яний дружба розриває танцпол. Потім, коли я бачу Скрипку і Кіркорова на одному екрані, у мене відбувається здвиг по фазі. Тоді це сприймалося якось більш-менш нормально. Але зараз це якась повна чортівщина, чесне слово. Хоча Філіп якраз співає пісню про себе і про всю російську естраду, які продали свою душу Путіну.
Ничего нужна душа такая, если за душою не гроша.
Зрештою, Вакула потрапляє до цариці, але я визнаю лише одну сцену з кіно, як козаки приходять до імператриці, і це з пропалої грамоти. До речі, хочете зроблю про неї теж відос в стилі, як я робив про тіни забутих предків. Напишіть в коментарях, якщо вам таке подобається. Бо фільм то хороший, але його, мені здається, не всі до кінця розуміють. Коротше, дає вона йому черевічки, він їх дарує Лорак, хеппі-енд, всі танцюють і співають. Ця культурна мішанина нарешті закінчилась. І на той час всім були вигідні такі проєкти. Ринок більший одразу, охоплення більше, більше бабла, а російській владі таке зросійщення і стереотипізація тільки на руку. Єдине, кому таке шкодило, це народу України і взагалі самій країні, бо завдяки таким речам вірили, що ми ж друзі, в нас навіть шоу-бізнес один на двох. А наступним мюзиклом ми згадаємо про видатне творіння Старицького «За двома зайцями». Не буду приховувати, розбір цього мюзиклу я позичив у каналу е, Філософкиця і навіть запитав у авторки дозволу, вона підтримала цю ідею, і тому в подяку від мене можете перейти і підписатися на неї. Дуже талановита дівчина. Цей мюзикл заснований на питому українському матеріалі, але створений у коопродукції з росіянами. Але на початку копнемо ще трішки більше в минуле. Автор задумував мовну канву твору таким чином, аби висміяти тодішніх русифікованих міщан. Там цим жахливезним суржиком говорять лише Голохвастий і Проня, всі решта ж говорять українською. Потім в Союзі була знята екранізація цього твору, яку ви, мабуть, всі знаєте, і там суржиком почали говорити ще й батьки Проні, а всі решта Українською. Це вже через деякий час радянська влада зрозуміла, що тут щось не те і що стрічка висміює російську мову, тому вирішили все видозмінити і зробити московський дубляж. Що потішно, українська версія роками лежала в Маріуполі і ніхто про неї не знав. І аж на початку десятих років двадцять першого століття її абсолютно випадково знайшли, відреставрували і показали людям. Там в Маріуполі на той час зберігалися, до речі, ще сотні українських стрічок. А тепер повернемось в дві тисячі третій, коли вирішують зробити ще один ремейк, але тепер веселий, несерйозний новорічний мюзикл. Вирішують це зробити, звісно, найкращим способом – руками українців, але під пильним московським наглядом, і вмонтувати в цю історію максимальне розмиття кордонів. Але хто ж тепер буде грати головні ролі? Правильно, росіяни. Галкін і Пугачова, про яких ми на той момент більше знали, ніж про умовного Шухевича. І з цього моменту давайте поговоримо про ключову похибку і шкоду для нас від цього творіння. Весь мюзикл абсолютно не вписується в канони цього твору. Це важко назвати справжнім ремейком і розглядати за законами жанру, бо тут творці максимально відривають себе від базового сценарію. Проня тут ніяка не огидна жаба, як це було у творі. Тут це Алла Пугачова зі своїм мейкапом, яка типу з фабрики зірок. І це шоу на той час було виключно російським. В мюзиклі максимально знущаються з української мови, начебто цитуючи оригінал, бо там теж типу як дивно говорили. Але це те саме, що ось це назвати квадратом Малевича. Бо в п'єсі та старому фільмі усе виправдано, а тут це банальне висміювання української, бо коли говориш російською і на суржику, то це виходить прикольніше.
И ступите на рушник.
Да нехай они сами переживают. Такую зірку потеряли.
Да отчепитесь вы от меня.
Сердючка в цьому ремейку грає по факту невиховану селючку, причому тут слово селючка не використовується в сенсі того, що вона з села, а використовується в сенсі, що це огидна і принижена особа, яка не має права бути серед вищого суспільства.
Село, она же и в Африке, село. По натуре, ну, типичная селючка.
І це також прикро, що село, яке є важливим символом нашої історії і нашої нації, ставиться тут до рівня чогось тупого і невихованого. Також тут є її цікава цитата, як вона уходить по-українськи, тобто плює три рази і співає на виході «Комбат Батяня».
Я ухожу по-украински. Фу, три раза. Все, все. Кругом. Раз. Пошел. Комбат Батяня.
Так, я розумію, що, можливо, цей жарт – це є імпровіз Данилка на майданчику, от він собі таке придумав. Але коли ти таке бачиш, то ти, в принципі, починаєш розуміти, чому на сході України люди ще в ті роки святкували Новий рік спершу з Путіним, а потім уже з президентом України. Це невигаданий факт, мені товариші про таке розказували, які родом звідти. Коротше, на завершення по цьому мюзиклу, в ЗАГСі немає жодних державних символів, хоч дія відбувається в Україні, тупа реклама горілки і пісні про Сталіна.
Сталин дал приказ.
Це все доводить мене до тотального фейспалму. По суті, це банальна профанація на шикарному українському матеріалі, яка вкотре розвертає нас в бік Дикого Сходу і об'єднує в один народ. Бо народ – це культурні маркери, які цим мюзиклом склеюються вкупу. Причому, хоч і сценарна база українська, але ліпиться це все в російський наративчик. Чесно кажучи, я хотів розібрати багато мюзиклів. Повірте, цього добра там багато, і я відчуваю, що запит аудиторії, в принципі, на це є, і я навіть написав під це сценарій, але на цьому моменті я хочу зупинитися через те, що я думаю, що все і так зрозуміло з перших двох розібраних матеріалів і зі всього того, що я вже сьогодні сказав. Тому, з вашого дозволу, я отак неочікувано перейду до висновку. Росія роками проводила дуже вдалу політику привласнення. Вони брали найкращих представників нашого шоу-бізнесу і просто замащували їх в якійсь російській фігні. Ці всі мюзикли грають на добрій атмосфері свята Нового року. Всі співають, танцюють, веселяться, Скрипка з Кіркоровим разом грають мініатюри, а українці затверджуються в статусі п'яних селюків в примітивних вишиванках. І це все нам місцями наче і подобається, бо там є гарні цікаві українські пісні від того ж ВВ, але все це змішане з відвертим лайном і тупими стереотипами. Ми були фактичними заручниками того, що продукувало телебачення, і вирвати з цієї прірви треба було постаратися. Я особисто, як дитина, захоплювався цим. І навіть зараз, переглядаючи всі ці мюзикли, десь всередині емоційний голос мені каже щось по типу, як коментатори на Ютубі під е, цими мюзиклами в стилі: от, блін, добре колись було, все було так мирно, всі дружили, так гарно все було, співали, це все такі теплі спогади. Але розум мені кричить: це була культурна експансія, це окупація, це обман. І оце специфічне відчуття Нового року, це також був обман. Росія, по суті, привласнила собі це свято. Ми дивилися на нього через призму їхнього бачення. Ми святкували так, як вони цього хотіли. З олів'є, з голубим аганьком, з Пугачовою і Кіркоровим, з Дідом Морозом та Снігуронькою. Традицією об'їдатися на ніч і дивитися ці мюзикли Франкенштейни, де зшито все докупи. А музика – це нитка, яка це зшивала, бо вона найкраще об'єднує всіх і залишає найкращі спогади. Але по суті Новий рік не є чимось сакральним для нас. Різдво набагато більш важливий для українців день, де є купа цікавих, приємних, теплих традицій, не споплюжених росіянами, де ти відчуваєш певне єднання з колишніми поколіннями українців і де ти можеш вдягнути мамину вишиванку і при свічці скуштувати дванадцять страв. Або той же Миколай, якого в Росії не розуміють, це наше тепле свято подарунків, не обрамлене якимось їхнім впливом. Там же ж цього навіть не святкують, задумайтесь. Я взагалі не уявляю, як в Росії святкують Різдво. Я чомусь завжди думав, що його там і не святкують. Таке свято їм не притаманне. Новий рік? Так. Таке ні. Тому, прогортуючи всі старі сторінки, про які ми сьогодні згадали, і повертаючись у сувору реальність, хочеться сказати, як Добре, що ми ці вже всі роки якось певним чином відходили від цього всього, і хочеться, щоб ми вже зараз остаточно ці традиції в себе відрубали. Святкувати Різдво разом з усім світом двадцять п'ятого грудня, і тоді, коли вже закінчився піст, логічно святкувати Новий рік, перетворивши його в якусь таку нестандартну, незвичну нічну вечірку, як це роблять багато країн світу, не сакралізуючи цей день. Котре наголошую, ми з вами пройшли величезний шлях, і у нас немає права зупинятися. Тому сьогодні в такому короткому відео я хотів вам показати, що ми досить гарно йдемо, і я гадаю, ні в кого не виникло бажання повернутися в ту реальність. Було би взагалі круто, якби новою традицією перед Новим роком стало дивитися українських ютуберів. Я спілкувався от з колегами, і вони казали, що готують для вас багацько цікавого матеріалу. Або можете передивлятися, не знаю, всесвітню класику кінематографу, наприклад, Гаррі Поттера. Історію про те, як об'єднаність сил добра завжди перемагає темряву і зло. Дякую вам за ваш перегляд. Якщо вам сподобалось, можете вліпити вподобайку, написати якийсь цікавий коментар або поширити це відео. Це надзвичайно важливо для розвитку україномовного Ютубу. Е, навіть якщо у вас малесенька аудиторія, все одно це важливо. Я це бачу, ваші друзі це бачать, і це сприяє якомусь ком'юніті. Якщо ви вважаєте, що це відео корисне і воно якимось чином наближає перемогу України, то можете задонейтити декілька гривень чи доларів на Monobank, ПриватБанк чи на Patreon. Там знаходяться найвідданіші фанати каналу. Дякую всім, хто е, там, завдяки вам може існувати цей канал. Ну а якщо не хочете фінансово підтримати, то можете підписатися просто на телеграм Загону Кіноманів. Там багато цікавих новин про світ кінематографії. Дякую вам за увагу. Чекайте наступних зборів Загону Кіноманів. Па-па і гарного вам Різдва та Нового року.